У вас інші є заняття. От інші заняття, там і теорія, і практика. А тут в християнстві тільки теорія. Устами ви мене проповідуєте, а серце ваше далеко від слова мого, від мислення мого, від життя мого, від добра. Дуже далеко. Ну я ж не за вас говорю, ви розумієте, так? Я це розповідаю, щоб ми наслідували Христа. Я не говорю, що там у нас щось, у нас все добре. І читаючи далі, у нас є там такі слова: прости нам провини наші, прости, прожени нечистих духів, що впливають на мене через моє безумство. Дух нечистоти, чи дух агресії може бути, дух обіди може бути, дух гніву може бути. Як виходити з цього стану? Бо це є стан. Цей стан має заставити тебе до молитви. Стан має заставити тебе шукати Бога. І ти починаєш молитися, щоб вийти з того стану, стану гріха, стану падшого. Молитва може бути вибрана тобою, може бути це псалтир, вибрані молитви псалмів. Це може бути молитва Ісусова. Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішну. Це може бути Пресвята Богородице, спаси нас. Це може бути саме Господи, помилуй. Но, знов, Господи, помилуй, часто ми говоримо необдумано, неосмислено. Пам'ятайте собі добре, осмисліть зараз те, що я зараз скажу, це слова не мої, а святих отців. Вони говорять так, що молитва без уваги, ума в словах, то так само, як тіло без душі. Нічого така молитва не дає. Словами Ісуса Христа, устами ви мене проповідуєте, а серце ваше далеко від мене. Бог хоче спасти ваше серце. Тобто, бо в серці зло сидить, в серці страсті, в серці пам'ять, в серці скриті обіди, в серці травми, в серці непрощення.
В серці комплекси. Можна назвати моя душа падша. Тобто страсті живуть у мені і мною володіють. І поки я всередині страсті, до тих пір я в аду. Бо кожна страсть не дає мені легкості. Кожна страсть не дає мені спокою. Від страсті мені не стає тверезо в голові. Страсть не дає мені свободу володіти речами. Страсть дає речам силу володіти мною. Чим більше я даю значення якійсь речі, я втрачаю волю над страстю, волю над собою. Я усвідомлюю, що я як душа падша. Хоча я з другої сторони люблена душа. З однієї сторони Господь мою душу поставив як невесту свою. Понад все земне, бо раді неї прийшов, раді тієї невести. Він прийшов скинути з мене ту страсть, як стару одежу. Це лахмоття скинути і одягнути в царську одежу, зробити тебе невестою Божою, зробити тебе королевою, владичцею над собою. Щоб ті сили, які він тобі дасть, цю одежу, щоб ти мав владу, як цариця. Бо Господь є цар, а ти його невеста, значить, хто ти будеш? Царицею. Божою невестою. Він раді той прийшов на землю, щоб ти, щоб ти війшов в царство Його, як господиня, як володарка. То хоче Господь. А що ти робиш? Ти хочеш володіти земним, а не душою. Ти хочеш володіти обставинами, а не думками. Ти не вільник тих речей. Чим більше ти маєш страсть до того земного, тим більше ти втрачаєш владу як цар над тілом, над світом, над відносинами. Страсть забирає в тебе і розум, тверезість, волю, почуття. Тільки тому, що ти хочеш в цьому світі знайти своє щастя. А скажи, якщо я буду мати в своїй свідомості добро, в своїй серці добро, в своїх почуттях, в своїх вчинках добро, чи не буду я щасливий тоді й поза собою?
Буду. А коли я буду шукати щастя поза собою, чи буду мати світлі думки в собі? Світлі почуття, доброту, свободу, владу над собою? Чи буду мати, коли моє добро буде поза мною? Я буду належати до розумних дів, чи не до мудрих, чи не до мудрих, тобто нерозумних, коли добро буде поза мною? Нерозумних. Ну ви розумієте, що ви не про себе говорите, правильно зараз?
А, хотів <clears throat> питання отче, про себе. А, якби так було однозначно, що поза собою людина не зможе знайти радості, якої, якогось добра, то, можливо, було б легше тоді, легше. Але ж так буває, що от ми збираємося разом, от зібралися разом. І коли ми всі разом зустрічаємось, то ми радіємо від цієї зустрічі, тому що ми зібрались, ми зустрілись разом, але ж це радість, вона поза нами, вона від того, що ми побачили один одного і зраділи від цього. І це непогано насправді.
А яка помилка тут в ваших словах є?
Помилка, можливо, і є, але ця помилка мені не дає однозначно сказати, моя радість тільки в мені всередині, і поза мною її взагалі не може бути. Але ж це не так. І тому я якось на роздвоєнні знаходжусь.
Тут ви праві. Я поясню, я тільки що мав таку розмову, сказав, що коли в мене в думці буде добра думка до вас, добрі почуття до вас, добрі бажання до вас, які будуть між мною і вами відносини? Чи це не є плід внутрішнього добра? Чи не преображує це добро мене і через мене вас? Якщо сьогодні,
Тобто радість як дух або радість як емоція?
так, коли я зустрічаю вас, ви стаєте причиною мого недуха, не тверезості ума, не спокою серця, не свободи, а страсті. Я зустрів вас всього до п'яти хвилин. Після п'яти хвилин ми почали говорити. В розмові починають спори. Но в розмові немає терпеливості одне до одного. В розмові кожен чує тільки себе. В розмові кожен має свою правду. Що несе ця розмова, коли ми зустрілися на душевно-тілесному рівні, зовнішньому рівні, без внутрішнього? Що принесе ця зустріч? Ми любимо друг друга, направду, ми любимо, ми потребуємо. Но нас хватає на якийсь промежуток часу, якась сила, входячи в нас, мішає нашій любові.
Ця сила, яка в нас збуджується, забирає в нас почуття терпеливості одне до одного. Забирає почуття доброти. Но почуття доброти – це відносини чи стан у відносинах? Значить, духовне – це є стан. І який в мене стан, такі в мене з вами відносини. Бог над нами, в мені і через мене діє. Но коли я ставлю тебе своїм щастям, не добро в мені, щастя моїм і нашим. Мудрість – це щастя в мені і щастя наше. Бо ця мудрість береже мене, що з висоти вона тиха, лагідна, покірного серця. І ми зустрілися. І ця мудрість, і це благо, чи на п'ять хвилин дасть нам радості, чи надовго? Коли я маю добро в свідомості, в почуття, як стан, присутність, я би сказав би, Божого Духа. Рай в собі я маю. Чи цей рай, що в мені, якого я бережу для себе і через себе для вас, чи він дається на п'ять хвилин, чи буде, скільки буде говорити, нам буде просто добре в цьому дусі бути? Як ви думаєте?
Та довше буде.
Довше. А якщо я